Євро 2012. Купа поточних витрат, які треба було закрити. Я не виключаю, що перекидали гроші з однієї статті бюджетної на іншу. Це типова бюджетна практика. Між іншим, свого часу Кушнарьова в 2005 році намагалися судити за те, що він кинув бюджетні кошти на будівництво метрополітену. Він чуть не майже не потрапив під суд. Потім такі ж звинувачення, між іншим, були і на адресу Тимошенка. Правда, там за іншу справу вже судили. І це типове явище. На жаль, воно може відбуватися іноді і з коштами бюджетників. Чому не звертають увагу? А я думаю, можливо, тому що якщо нема соціальних протестів, гучних, потужних, якщо виборець терпляче до цього ставиться, тому можна трошки погратися, але це дуже ризиковано. І рано чи пізно це призведе до протестів і до серйозних
А вот интересно, кто ответит?
Правильно вас зрозумів.
Кто ответит? Вот
Хотілося б заперечити.
Мають відповідати.
Хотілося б заперечити.
Заперечити?
Верніше, можливо, навіть не заперечити, а внести корективи. Соціальний вибух передбачає соціальні наслідки цього вибуху, так? У нас в освіті, наприклад, як і будь-де в суспільстві, куди ми хочемо йти, породжує успіх стабільність. Про яку стабільність може говорити, коли держава, яка відповідає, чи орган державної влади, центральної виконавчої влади, Міністерство освіти, яке відповідає за проведення державної політики, воно відсторонено від фінансування навчальних закладів. Значить, оце те, що ви говорите, безвідповідальність міністерства. Про що можна говорити, коли впродовж 2 років голова Федерації працівників вільної профспілки працівників освіти і науки Фундовний Володимир Васильович звертається до міністра освіти. Ми просимо вас дати відповідь на такі питання. Не, повністю не виконується закон про звернення громадян. Два. І так далі.
Панове, в нас зараз час подивитися свіжий випуск новин, який